Незакінчена вища освіта, студент третього курсу Кам'янець-Подільського національного університету за спеціальністю туризм, рядового міліції батальйону патрульної служби міліції О П «Січ» ГУ М В С України в місті Києві. Зареєстрований, проживаєте в Хмельницькій області, Чемеровецький район, село Жабинці, вулиця Богдана Хмельницького, двадцять один. Раніше не судимий. Правильно такі дані?
Так.
Правильно. Ви пам'ятку про ваші процесуальні права і обов'язки отримали?
Отримав.
Вони вам зрозумілі?
Так.
Присядьте, будь ласка. Справа розглядається колегією суддів в складі суддів Беця, Дзюбіна, Єфімової з участю прокурора Герасима Сергія Йосиповича, захист інтересів Гуменюка здійснює захисник Свиридовський Олександр Анатолійович, секретар судового засідання Сологуб. Чи є відводи складу суду у прокурора?
Немає.
Секретарю?
Немає.
Немає. І чи є у вас якісь клопотання до початку доповіді по справі?
Питань немає.
Немає. Процесуальні права вам відомі.
Зрозуміло.
Свиридовський Олександр Анатолійович, чи є у вас відводи складу суду, прокурору, секретарю судового засідання?
Відводів складу суду прокурору секретарю немає, права зрозуміло.
Клопотання до початку доповіді?
Клопотань до початку ваших.
Немає. Присядьте, будь ласка. Гуменюк Ігор Володимирович. Чи є у вас відводи складу суду, прокурору, секретарю судового засідання?
Так. Ні, немає.
Немає. Е, клопотання до початку доповіді є у вас?
Немає.
Немає. Присядьте, будь ласка, доповідається суть прийнятого рішення, основні доводи апеляційної скарги.
Ваша честь, дозвольте.
Ухвалою слідчого судді
Шановний.
Можна їм трошки?
Печерського районного суду міста Києва від шістнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року було задоволено клопотання старшого слідчого В В С другого слідчого відділу управління з розслідування особливо важливих справ Головного слідчого управління Генпрокуратури України Маркова, погоджено з прокурором першого відділу процесуального керівництва кримінальних проваджень слідчого Генпрокуратури Герасимом про продовження строку тримання під вартою і продовження строк тримання під вартою в межах строку досудового розслідування, а саме до чотирнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року, щодо Гуменюка Ігоря Володимировича, який підозрюється в вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті двісті п'ятдесят восьмої, частини першої статті двісті шістдесят третьої, частини другої статті триста сорок другої Кримінального кодексу України.
Ну, щоб стало так, щоб можна було бачити. Угу. Так, щоб внизу.
Згідно ухвали суду першої інстанції, при вирішенні питання про продовження Гуменюку строку тримання під вартою, слідчий суддя врахував наявність обґрунтованої підозри у вчиненні останнім зазначених кримінальних правопорушень, необхідність проведення слідчих дій, направлених на завершення досудового розслідування, а також наявні ризики, які стали підставою для застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, які на момент розгляду клопотання не зменшились, в зв'язку з чим дійшов висновки про неможливість застосування щодо Гуменюка більш м'якого запобіжного заходу. Не погоджуючись з таким рішенням суду, захисник підозрюваного подав апеляційну скаргу, в якій, посилаючись на неповноту судового розгляду, невідповідність висновків суду, викладених в оскаржуваному рішенні фактично обставин кримінального провадження, істотне порушення слідчим суддею під час розгляду клопотання вимог кримінально-процесуального закону, а тому просить скасувати ухвалу і постановити нову ухвалу, якою в задоволенні клопотання слідчого про продовження строку тримання під вартою відмовити і до останнього застосувати більш м'який запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою, а саме домашній арешт цілодобово, За адресою місця його проживання. Мотивуючи свої доводи, захисник вказує на порушення як національного, так, як національного законодавства, так і Конвенції про захист прав людини основоположних свобод, оскільки слідчий суддя не переконався в можливості обмежити застосування більш м'якого, окрім виняткового запобіжного заходу, з огляду на те, що за весь час проведення досудового розслідування та перебування Гуменюка під вартою, а це вже майже дев'ять місяців, з останнє було проведено лише шість офіційних слідчих дій, а тому сторона захисту переконана в тому, що утримання Гуменюка не переслідує легітимну мету, а спрямоване лише на здійснення фізичного, психологічного тиску. Крім того, апелянт звертає увагу, що лише двадцять сьомого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року начальником Г С У Г П У було виконано вимоги щодо підслідності у відповідності до частини четвертої статті двісті шістнадцятої та пункту першого розділу один К П К України щодо здійснення розслідування слідчим органом прокуратури, а вимоги наказів Генпрокуратури від двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року і зміна внесена наказом Генерального прокурора України від двадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року про особливості діяльності військових прокуратур номер шістнадцять від п'ятого серпня про підслідність кримінальних справ військовим прокурорам, які імперативно встановлюють спеціальну суб'єктну підслідність щодо злочинів, вчинених військовослужбовцями, так і не виконані. Також захисник, посилаючись на практику Європейського суду з прав людини, наголошує на тому, що сама лише тяжкість покарання не може бути безумовною підставою для утримання особи під вартою, та вважає, що слідчий суддя продовжив Гуменюку строк тримання під вартою не з метою попередження ризиків, передбачених частиною першої статті сто сімдесят сьомої К П К України та забезпечення належної його процесуальної поведінки, а з метою здійснення на нього незаконного тиску і примушення до зізнання. Крім того, апелянт зазначає про те, що слідчий суддя у порушення вимог сто сімдесят восьмої К П К України не врахував характеризуючі дані про особу Гуменюка, зокрема те, що він має постійне місце проживання, перебував на службі в добровольчому батальйоні в зоні АТО. Апелянт стверджує, що підозрюваний не має наміру переховуватись від органів досудового розслідування або суду, жодним чином не може е, сховати або спотворити будь-яку з речей документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, не має можливості впливати на потерпілого, свідків, іншого підозрюваного, експерта, спеціаліста кримінального провадження чи перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Це є основними доводами апеляційної скарги.
Тяжкість покарання.
Захисник Свиридовський, чи підтримуєте ви на сьогоднішній день вашу апеляційну скаргу?
Так, ваша честь, підтримую.
Підтримуєте. Гуменюк, підозрюваний Ігор Володимирович. Ви підтримуєте апеляційну скаргу?
Так, підтримую.
Підтримуєте. Прокурор?
Ні, не підтримую.
Не підтримуєте. Слухаємо вас, Свиридовський. Так, шановні присутні, ви прийшли сюди побалакати?
Ні.
Не порушуйте, не порушуйте порядок судового засідання.
Повболівати. Ваша честь, ну частково можна прибрати охорону. Ви бачите, що тут бойовиків нема, ніхто не буде штурмувати.
Хлопці, рассредоточьтесь, немножко отойдите, чтобы видно было его людям.
І хай він побачить людей.
Все, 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 вже суд е, сказав, вони трошки роз, розтулилися.
Дякую.
Е, ваша честь,
Так.
На місці потоптався, слухайте.
е,
Почекайте, я прокурора не запитав.
запитав, заперечую, не підтримую.
Запитав. Все, слухаю вас, Олександр Анатолійович.
Дивитися.
Е, ваша честь, ми вважаємо, що дійсно ухвала слідчого судді місцевим судом була прийнята з порушенням законодавства і наполягаю, я звертав увагу на що, що тримання під вартою це не є видом покарання, це лише є запобіжним заходом.
Станьте під стіну. Задницю порвала.
І тому він обирається виключно з метою того, що було забезпечено проведення досудового розслідування належного і щоб для того, щоб унеможливити виникнення ризиків, які передбачені Кримінальним процесуальним кодексом. При цьому, ваша честь, Європі...
Хвилиночку. У кого дзвонить телефон? Будь ласка, ще раз буде дзвонити телефон, ви покинете зал судового засідання.
Покиньте зал.
Ви ж відволікаєте, слухати уважно не можемо. Будь ласка.
При цьому, ваша честь, численна е, практика рішень Європейського суду, яку я викладав, вона наполягає на тому, що якщо йдеться не про обрання запобіжного заходу, а про продовження його, тим більше тривале, і саме тримання під вартою, то вже недостатньо лише одної е, обґрунтованої підозри, а треба, щоб прокурор або доводив, що ті ризики, які існували, що вони не зникли, або, ваша честь, виникли додаткові ризики. При цьому всі ці рішення європейських судів, які я посилався, вони цитують, що це не можна оцінювати абстрактно, за принципом абстракту латинською, а це повинно доводитись якимись доказами, тобто повинна бути якась належна документація. І що ми бачимо, що дійсно чим пов'язані всі суди, суди вже неодноразово розглядалася справа, тому я не буду зупинятися на обґрунтованості підозри. Хоча ми вважаємо, що е, принаймні на першому етапі досудового слідства більшість зібраних доказів є недопустимими і, можливо, вони будуть в подальшому при розгляді справи по суті визнані недопустимими. Але стосовно наявності ризиків, ваша честь, не надано жодного доказу. Крім того, ваша честь, вбачається, що мого підзахисного незрозуміло з якою метою тричі не доставляли. І зараз виникла така ситуація, що його запобіжний захід шістдесят діб закінчився чотирнадцятого сьомого, а вчора вже розглянули про продовження його терміну ще до тридцять першого нуль восьмого. І відповідно, тобто ви будете пов'язані, якщо слідчий суддя знову визнав, що обґрунтоване його тримання, це ми вважаємо, що це впливає на е, вашу колегію. Ми зрозуміли, тобто, чому його не привозили сюди. Е, тому, ну, це окреме питання, то окремо будемо подавати скаргу е, з цього приводу, бо ми не можемо зрозуміти, хто ж його не доставляє. Е, проте, ваша честь, е, справа в тому, що Тримання, утримання під вартою – це є виключним запобіжним заходом. Застосовувати можна, знову ж, це європейська практика, К П К всюди наголошує, лише якщо буде доведена неможливість. В цій справі що ми бачимо? Бачимо, що дійсно є така собі норма в Кримінально-процесуальному кодексі, яка визначає, що за певними статтями, зокрема тероризм, не можна застосовувати інші запобіжні заходи, ніж тримання під вартою. Проте ця стаття, вона не так наголошує, а вона за виключенням. Тобто вона наголошує, які саме не можна застосовувати. Зокрема, вона наголошує, що не можна застосовувати домашній арешт. Проте, знову ж, ми на що ми звертали увагу і продовжуємо звертати, що домашній арешт, ваша честь, є як цілодобовий, так є і певний проміжок часу там визначається. І ми вважаємо, що це теж схоже, і там не написано прямо в цій нормі, що не можна не застосовувати домашній арешт. Крім того, ваша честь, знову, який вже раз я звертаю увагу, що ці зміни були внесені в дві тисячі чотирнадцятому році. З якою метою? З метою того, щоб унеможливити ситуацію, коли під час агресії російських окупантів велика кількість людей, які підтримували, тобто стали колабораціоністами, але їх чомусь переслідували за колабораціонізм, а за сепаратизм, і суди місцеві їх всіх чомусь звільняли і обирали їм запобіжні заходи, не пов'язані з триманням під вартою. І саме для того, щоб це унеможливити, щоб захистити територіальну цілісність держави, і були внесені ці зміни. Проте, ваша честь, мій підзахисний, він жодним чином не має відношення. Він навпаки, коли почалася узурпація влади, перша, бо, ну, чи це перша, бо зараз у нас друга узурпація відбувається, як ми, в принципі, бачимо. Під той час він прийняв участь у Революції Гідності, тобто він з самого початку перебував там і на Грушевського, він бачив загибель своїх друзів, товаришів, він постійно перебував в такому збудженому емоційному стані, ніколи не проходив жодної психоло-, психічної, там, психіатричної реабілітації, ніде відпочивав. Коли почалася агресія, ваша честь, він залишив навчання в третьому курсі університету, де він, будучи народився в селі, проживає в селі, тобто людина певними здібностями обладала, поступив, без будь-якої допомоги навчався. Він залишив це навчання і пішов добровольцем воювати, захищати територіальну цілісність. Та норма в Кримінально-процесуальному кодексі, де зазначається, що не можна обирати домашній арешт, вона суперечить всім основним засадам кримінального права. Зокрема, такі основні засади є, як змагальність сторін. І у разі, якщо цю норму застосовувати, то відпадає, ніякої змагальності сторін не існує. Тоді для чого взагалі захисник, для чого Розглядати ці питання про продовження шістдесят діб, якщо в автоматичному порядку замість судді можна нотаріуса посадити, нотаріус буде просто засвідчити клопотання прокурора про те, що автоматично на шістдесят діб продовжити. Проте, якщо е, принцип змагальності – це один з основних принципів в кримінальному праві, то сторони повинні змагатися. І не, не повинно законодавство передбачати вже заздалегідь е, те, що слідчий суддя не може ухвалити рішення на користь сторони захисту. Це якраз порушує основні засади кримінального права і основні е, гарантовані права Конституції, ваша честь. Е, проте ми розуміємо, що вже ухвалено рішення, ну ми його теж будемо апеляції оскаржувати, ваша честь. Е, тому ми вважаємо, що суд не врахував, слідчий суддя, слідчий суддя не врахував ті всі обставини. Те, що він позитивно характеризується, те, що він воював добровольно. А дуже, ваша честь, небагато людей. От я до цього в залі був присутній, ми бачимо, розглядались тут питання по людям, яких вони не в зону АТО, просто від, від армії тікають. Розумієте, ваша честь, але до них чомусь більш лояльно там відносяться, десь знаходять якісь підстави, щоб їх звільнити. Так само ми зараз бачимо, не знаємо, чи це реальна боротьба, чи, можливо, це імітація боротьби з певними злочинами, які передбачають приблизно такі ж е, тяжкі е, види покарання, але чомусь цих людей всіх відпускають, на, обирають їм там можливість внесення застави. А я завжди наполягав, що, можливо, в нашому випадку сторона обвинувачення і помиляється, тому що е, якщо ми розглянемо юридичний склад злочину у вигляді тероризму, то ми, наприклад, сторона захисту не вбачає, що це тероризм. Тероризм він робиться зазвичай стосовно невизначеного кола осіб і робиться зазвичай якась організація відразу бере на себе відповідальність з якоюсь метою. А у нас всі події відбулися вже після голосування. І жодна якась політична сила, якась там сторона не взяла на себе відповідальність за це. І тому, можливо, йдеться теж неправильно правову кваліфікацію, можливо, тут об'єктивна сторона зовсім інша, можливо, це замах на життя працівників правоохоронного органу. Е, ваша честь, але я знову ж звертаю увагу на що? У зв'язку з чим він приймав участь у цьому мирному мітингу. І ми, і ми бачимо, як в подальшому загострюються всі події в Україні. І ми от сьогодні були свідками, що вже навіть народні депутати, вони йдуть такі, але провладної неіснуючій коаліції. Вони одягнули військову форму і прийшли сьогодні зранку, заблокували трибуну. Далі вони зброю будуть туди переносити. Ваша честь, я, по суті, так, я вважаю, що відсутні будь-які е, такі непереборні підстави, які б заважали обрати йому, мов підзахисному Гуменюку Ігорю Володимировичу, цілодобовий домашній арешт.
По суті, давайте.
І На цьому, ваша честь, наполягаю і прошу ще раз звернути увагу, що е, ознайомитись з матеріалами досудового розслідування е, він, скажімо, може, перебуваючи на домашньому арешті. А стосовно, якщо вже так вважають, що він кудись втіче, хоча жодного доказу, що він кудись від когось втікав, немає, він е, завжди лише наступає, то є технічні засоби, ваша честь, які е, покладають на нього обов'язки носити засоби там електронного контролю, вони унеможливлюють е, будь-які, там, навіть якби вони існували такі намагання, е, його залишити там певну територію. Тому, ваша честь, просимо скасувати ухвалу слідчого судді першої інстанції і е, застосувати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Яке запитання? Запитання. Присядьте, будь ласка.
А, Я хотів би додати і е, підтримати слова свого адвоката про те, що е, усе своє життя я присвятив е, Україні. А я від самого початку агресії на Сході пішов е, туди добровольцем. Я нікуди не тікав, ні від кого я тікати не збираюся. В моїх інтересах є насамперед повноцінне розслідування того, що сталося тридцять першого серпня, і я не вбачаю, ну, е, ну, нічого, окрім тримання мене під вартою, ну, ну, як, е, якихось запобіжних заходів, я вбачаю лише, лише психологічний і фізичний тиск на мене. Оскільки я не можу вплинути ні на які, е, експертизи, ні на яких свідків, я не можу на них ніяким чином впливати. Я не збираюся нікуди, е, тікати. Як учора заявив прокурор, він, е, сказав, е, під час обрання наступного запобіжного, е, за-, ну, запобіжного, е, заходу, що я являюсь добровольцем, і це означає те, що я можу утекти в зону АТО. Я хочу ще раз нагадати, е, прокурору, що добровольці — це не ті, хто тікає від відповідальності, а ті, хто бере відповідальність на себе.
Одне єдине до вас питання.
Так.
Чому ви, я знаю, що є стаття шістдесят друга Конституції України, чому ви не співпрацюєте і не даєте покази щодо тих обставин, які були біля Верховної Ради?
А, стос-,
Чому ви тільки про себе розповіли, а далі ви нічого не, не роз... Якщо ви хочете довести свою невинуватість, чому ви не, роз...
а,
Не звинувачуєте іншого?
не допити не учасники не
а, по-перше, а, я частково даю покази.
Наклепи не підтверджуєте?
Показів я, ну, я на статті шістдесят третій, е, спочатку відмовлявся від показів, але потім я покази частково дав, це раз.
Вона ж вимагає.
По-друге, коли перші три місяці вели справу, е, працівники ем ве ес, всі мої покази, ну, в-, е, оперативні працівники, які були, всі мої покази, які я давав, вони використали виключно для того, щоб, е, перефабрикувати справу під мене. Тобто, е, я їм розповідав, де я був, що я робив, е, куди я йшов, з ким я був, і це все вони зараз перефа-, е, зафабрикували так, е, ну, що, ну, під свій лад, під свій стиль. Тобто так, як я, і так, як їм це зручно трактувати. Ось чому і на даний момент до озна-, до ознайомлення із матеріалами справи, які там дійсно є, тому я не, ну, буду обережний з показами.
Зрозуміло. Запитання. Присядьте, будь ласка, прокурор, слухаємо ваше пояснення.
Я вважаю, що сторона захисту надала аргументи безпідставні, тому що навіть ті самі слова сторони захисту про те, що яка передбачає е, пряма норма закону, є стаття сто сімдесят шість, яка вимагає, що щодо осіб, які підозрюються у вчиненні низки злочинів, в тому числі тероризму, не може бути обраний будь-який інший запобіжний захід, крім тримання під вартою. І ця норма є нормою прямої дії, і у нас кримінальний процес по аналогії у нас нічого не застосовується, і пряма дія, яку треба виконувати. І слідчий суддя Печерського суду при розгляді клопотання слідчого про продовження тримання під вартою діяв виключно в межах закону. Крім того, в вказаній ухвалі наведено достатньо аргументів, які е, необхідно для прийняття було вказаного рішення. І тому я вважаю, що доводи сторони захисту безпідставними, а ухвала слідчого судді аргументованою і прийнятою відповідно до закону. У зв'язку з чим прошу відмовити задоволення клопотання.
Які запитання? Запитання. Суд іде до нарадчої кімнати.
Прошу встати.